Буква одна, а звуків два. Країна Мова радо запрошує всіх до себе на гостину. Гайда знайомитися з літерами та звуками, що вони позначають. У деяких із них є секрети, про які ви довідаєтеся сьогодні. Новенька солістка. У хорі літер Наголос був диригентом. «Оберімо солістку», – запропонував якось Наголос. «Ставай-но попереду, літеро А. Он як ти широко ротика роззявляєш, гарно заспівуватимеш». Вийшла А, голосно виводить, та губиться її голос серед багатьох інших. Тоді Наголос привів іще одну солістку, букву Я. Заспівали знову. Здивувалась А. Нова солістка схожа на неї, та співи їй краще вдаються. «У чому твій секрет?» – спитала А у Я. «Уяви собі, я співаю за двох», – зізналась новенька. «Як це?» – не повірила А. І навіть зазирнула букві Я за спину, чи не стоїть хтось позаду. «Я позначаю аж два звуки. Ось послухай: Й та А. Літера одна, а звуків два». Здивувалася А, навіть позаздрила. «У тебе два звуки, а в мене один». Літера Я спробувала втішити її. «Не завжди. Інколи я позначаю той самий звук, що й ти, та пом'якшую попередній приголосний. Ти багато вмієш, нумо дружити».